Путін слабкий і відчайдушно шукає миру. Економіка Росії тріщить по швах. У Кремля мало важелів впливу на перемовинах щодо України. Західні війська в Україні – справжній удар для Путіна. Про це пише популярне британське видання The Telegraph. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Не обманюйте себе, Путін слабкий і відчайдушно потребує миру. Незважаючи на всю свою браваду, Кремль відчайдушно сподівається, що повернення Трампа в кінцевому підсумку віщує кінець війни. Йдеться в матеріалі Кона Кафліна для The Telegraph. На думку автора, є вагома причина, з якою Росія раптово так прагне взаємодіяти з прагненням президента США Дональда Трампа покінчити з війною в Україні. Кремль відчайдушно потребує того, щоб закінчилася війна, тому що конфлікт майже на всіх етапах супроводжувався катастрофою для Володимира Путіна. Кремлівська пропаганда висміює явний дискомфорт європейців через ставлення адміністрації Трампа до колишніх союзників Вашингтона. Але це просто спроба відвернути увагу від реального тиску, якого він зазнає від його згубного військового втручання в Україну. Кафлін акцентував увагу на тому, що російські державні ЗМІ вхопилися за спробу адміністрації Трампа розпочати перемовини з Москвою і встигли зробити безглузде твердження на початку цього тижня, що позиція Вашингтона, мовляв, відповідає їхнім поглядам на ситуацію. А одне з державних видань стверджувало, що нібито Росія може стати бенефіціаром торговельних війн Трампа, і що в такій ситуації Кремль відчайдушно сподівається, що повернення Трампа до Білого дому зрештою призведе до кінця війни в Україні, яка знищила російських військових і торпедувала російську економіку. Також Кафлін нагадав, що згідно з останніми даними Заходу, Росія у війні проти України втратила вбитими і пораненими понад вісімсот п'ятдесят тисяч своїх військових. Це більше, ніж США і Британія втратили загиблими в Європі під час Другої світової війни. Крім того, війна руйнівно впливає на економіку Росії. Ключова відсоткова ставка сягнула каральних двадцяти одного відсотка. У фонді добробуту країни швидко закінчується готівка для фінансування війни. Тому легко зрозуміти, чому Путін так вхопився за можливість участі в мирних пропозиціях Трампа. Також він вважає, що один із показників прагнення Кремля завершити війну – пропозиція допомоги від Москви для укладення угоди Ірану і США щодо ядерної програми. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї вже відкинув перемовини з Трампом і назвав такий крок нераціональним. Усе це свідчить про те, що у Москви мало важелів у мирних перемовинах щодо України. Ба більше, на думку Кафліна, ще одним негативним моментом для Кремля стала новина про те, що Єврокомісія працює над планом для посилення оборони Європи обсягом вісімсот мільярдів євро. Вторгнення в Україну вже призвело до того, що дві нейтральні країни, Фінляндія і Швеція, вступили до НАТО і посилили північний фланг Альянсу.
Цитата. І для лідера, який так побоюється подальшого наближення західних сил до кордонів Росії, такі новини, як поява британських і європейських військ в Україні, як кинджал у серце. Кремль хотів би цьому запобігти. Це підтверджує засудження Кремлем президента Франції Макрона, який у своєму зверненні до нації підтвердив готовність Парижа і європейських союзників відправити війська в Україну для підтримки мирної угоди. Кремль назвав це кроком до конфронтації. Таким чином, Кафлін наголосив, що адміністрація Трампа далека від перемовин з позиції сили, має розуміти: Путін піде на перемовини, тому що він перебуває в дуже слабкому становищі.